Спочиваю. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господу помолімся. Боже, бо Ти всякої плоті безсмертний дарував, і нині нас Господи життя світу дарував, у самборському покой душі усопших, невинно убієнних героїв Майдану, воїнів нашого війська, в оселях праведних, на місці плідних, і тут, що місці спокійному звідки втекла болість печаль, зітханням всяке прогрішень вчиненими, словом ділом помислом і благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає чоловіка, що жив би не зрішив, ти би без гріха, правда твоя правда вовіки, слово твоє істина. Бо ти єси воскресення і життя, і упокій усопших рабів твоїх, Христо Боже наш, і тобі славу посилаємо, з безначальним Твоїм Отцем, з Пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрі.
Чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, Господи Боже наш, живими мертвими володіє, молитвами пречистої своїй Матері, заступництвом святого архістратига Михаїла, інших безплотних сил, що й праздник світло звершуємо, і всі святих душі, невинно убієнних героїв Майдану, воїнів нашого війська, в оселя праведних осели, на лоні Аврааму впокоїть і до праведних причисли, а нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Сьогодні в нашому календарі, дорога громада, зазначено День Гідності і Свободи. Напевно, про свободу багато можна співати, про свободу багато можна говорити, але коли ми її досвідчуємо, якою ціною свобода дається, що вона сама не приходить. Тому я хочу ласкаво вашу увагу зосередити на нашому з вами виході з Єгипту. Але чому ми в Єгипті появилися? Коли ми з вами занурюємося в біблійну історію, ми з вами знаємо, чому Ізраїль вибраний нарід, чому він опинявся в Вавилонській неволі, потім в єгипетській неволі, і якою дорогою ціною вони звідти виходили. І коли вони вийшли вже до свободи, це їхня Пасха, Песах з єврейської мови, що означає Бог вивів. Але коли ми з вами вчитуємось ту біблійну історію, як вони нарікали на Мойсея, на провідника, яка їх переслідувала ностальгія, повернутися знову назад. Але такі здорові сили переважили в ізраїльському народі. Вони шемрали поза плечі Мойсея, але тому, що Мойсея провадив Бог, і вони прийшли до обіцяної землі. І кожного року, коли євреї святкують свою Пасху, на столі мусить бути напиток гіркий і бідно спечений хліб. І завжди в євреїв є такий діалог при столі, де діти питають батька чи онуки дідуся: скажіть, чому ми п'ємо гіркий напій? Чому цей хліб такий є бідний? І вони пояснюють дітям, грядучим поколінням: наші предки в Єгипті мали гірку долю. Тому нагадують цей гіркий напій. Для того, щоб ви солодко жили, завжди пам'ятайте про ту гіркоту, що вона дорого вам далася, нащадки. Коли вони споживають цей хліб бідний, каже, бо поспіхом ми виходили вночі. Жінка з вечора зробила закваску, але до ранку не дочекалася, щоб хліб виріс. Тому цей хліб такий опріснок бідний, бо, каже, ми поспіхом втікали.
Наш вихід з Єгипту, ментальності радянської. Ми мали з вами прапор у 91-му році тризуб, але ми в собі носили раба, того невільника. І щойно ми вдихнули ковток свіжого повітря, свободи 21 листопада у 2004 році. Помаранчева революція дуже позитивною сторінкою залишилася не тільки в історії, але й в пам'яті кожного з нас. Але що штовхнуло людей вийти на Майдан? Фальсифікація виборів, топтання гідності людини. Тому сьогодні, коли ми святкуємо День Гідності і Свободи, ми повертаємося в 13-й рік. Ми знаємо, що передувало тому 13-му році. Знову тому 21 листопада. Чому вийшла перша молодь на Київський Майдан? Бо відчула себе обдуреною тогочасною владою, які обіцяли нам асоціацію з Євросоюзом. Ми з вами батьки, наставники, вчителі. Ми, напевно, досвідчили не один раз в своєму житті, що дитину обманювати не можна. Перед дитиною треба виконувати обіцянку, бо вона має гідність. Вона за нас багато менша, молодша. Дитина не має такої освіти, може, досвіду життя, але вона є людина. Вона має свою гідність. Що ми з вами робили під час двох майданів? До чого покликані ми з вами в сьогоденні? 271-й день війни. Адже до цієї сотні ми додаємо тисячі вже імен. Тих імен, котрих ми називаємо, що це є ангели. Чому Небесна Сотня? Бо вони з неба нас кріплять сьогодні. Тому дозвольте, возлюблені, коли сьогодні є тема ангелів,